Вітаю вас на майданчику VINCAR, мене звати Владислав. І сьогодні вам показую ось такий Citroenчик, який нам заїхав з Франції. Це у нас Citroen C чотири Picasso дві тисячі сімнадцятого року випуску. один і шість дизель потужністю в сто кінських сил, механічна коробка передач. Автомобіль ми віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тобто він розмитнений, сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Ось така от машинка. Колеса у нас сімнадцять, легкосплавні, до речі, з гарною резиною. Резина двадцять четвертого року. Резина у нас Клебер. Ззаду у нас всесезонка. Теж, по-моєму, Клебер. Так. Але всесезонна. В чому плюс? Дуже комфортна машина, містка і е, гарна витрата палива. Е, орієнтовно він буде їсти по місту около шести літрів і траса приблизно чотири-чотири з половиною. Ну, в залежності, звичайно, від того, від вашої манери їзди. По комплектації пробіжимось. Маємо автоскладування дзеркал. Звичайно ж, центральний замок, по оптиці галогенки, L E D денні ходові вогні. Далі передні, задні електросклопідіймачі. До речі, вони всі мають доводчики як догори, так і донизу. Хороший, гарний салон. Ось таке у нас мультикермо, шкіряне кермо. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, датчики світла у нас, звичайно ж, є. А, так, ставимо ключик. Ось такий у нас, до речі, ключик. один і шість двигуни взагалі славляться своєю надійністю, мотори-мільйонники. Е, на дуже багато автомобілів вони ставляться, а вже з новіших, там, по-моєму, з вісімнадцятого року, то вже його замінив один і п'ять дизельок. Але один і шість це реально невбиваємий такий двигун. Е, багатофункціональна у нас мультимедіа, е, клімат-контроль, все у нас тут сенсорне. Налаштування по автомобілю, в тому числі є датчики тиску шин, є система стоп-старт, навігація. Навіть дивіться, українські карти вже зашиті. Далі, система стабілізації E S P. Тут у нас такий бардачок. Електронне стоянкове гальмо. Механіка у нас п'ятиступка, значить, відповідно, у нас має бути е, звичайне зчеплення без двохмасового маховика.
Цікаве розміщення е, приборки по центру. Скажу так, е, комусь більш звично, коли воно спереду, але з цієї сторони по центру він теж, теж удобна штука, скажу так. Тому що від'їздив багато на цих автомобілях, це вже діло звички. Водійське сидіння має мікроліфт, є підлокітнички. По мультимедіа, до речі, Bluetooth, там все це є. Так що музичку можна слухати. Е, всі три сидіння мають ісофікси дитячі, і всі три сидіння йдуть ок- окремо, виходить, на салазках можна рухатись, є столики. Ось такий вигляд має. Запаска, домкрат, крюк, все на місці. Повний комплект. Ззаді у нас також є парктронічки. Покажу стан салону. Це величезне лобове скло, це топ. Коли ви стоїте на світлофорі, реально удобно, що якщо близько стали біля світлофору, то все видно. Ось такий у нас автомобіль. Ніхто, дивіться, навіть є мікроліфт пасажира. Тут у нас також є окремі шухлядки, можна щось ложити під сидіння. Е, цікаві вони теж, до речі, по підвісці, вони м'ягенькі, якщо навіть порівняємо його з Renault Scenic, його е, прямим конкурентом, то Citroenчик, на мою думку, буде трошечки комфортніше все ж. Peugeot Citroen завжди були по підвісці такі м'ягенькі, комфортні. Що ж, якщо вас зацікавив цей автомобіль, він у нас готовий до будь-яких перевірок. Він-код ось вам, будь ласка, можете перевіряти його по карвертикалі, по офіційній якійсь базі. Е, нічого не приховується, машина чесна, з оригінальним пробігом двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Він-код відкритий, плюс у нас він на сайті, і також опублікуємо його ще й на авторія. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання автомат внизу. Будуть питання, дзвоніть, пишіть, або ще краще всього, приїжджайте на огляд та на тест-драйв. Ну, як для автомобіля, якому вісім років, то стан просто бомбезний. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.